Ветеранський хаб «Побратими Глибоччини» працюватиме цілодобово. Тут допомагатимуть військовим, родинам полонених, зниклих безвісти та загиблих.
Цей якраз простір, це буде, він буде цілодобово відкритий, ну, в межах, звичайно, коли це буде потреба. Різні круглі столи, різні заходи. Будемо запрошувати з прав людини, щоб так само, бо тому що є багато питань щодо допомоги іншим сім'ям, родинам, які, ну, потребують даного, ну, даної допомоги. Тому це ветеранський простір, який якраз буде для, це якби місточок для того, щоб там можна було зібратися, не просто зібратися, допомогти, а й поспілкуватися, віддихнути, відпочити, випити каву, розслабитися.
Окрема увага родинам, які втратили чи чекають на рідних, психологічна допомога, супровід, юридичні консультації – усе в одному просторі.
Ми їм проводимо різноманітні арт-терапії, групи підтримки. У нас є громадська ініціатива «Жити чекаючи», це родин зниклих безвісті полонених. Ми вже більше року з ними працюємо. То в нас це насамперед іде індивідуальна консультація, індивідуальна допомога, тому що в перший період три місяці дуже важкі для них, це болючі для них, і тому це насамперед індивідуальна розмова. Далі ми їх підключаємо у групу підтримки і, звичайно, надаємо їм заходи з підтримки в плані супровід у органи виконавчої влади, допомога в оформленні документів.
Віктор Личак – ветеран вісімдесятої десантно-штурмової бригади. З перших днів повномасштабного вторгнення воював на Луганщині, Донеччині та Херсонському напрямку. Тричі поранений. Після повернення обрав для себе ветеранський хаб – простір, де, каже, є все необхідне для адаптації.
Можливостей у хабів, пабів дуже багато ветеранських, тому що вони працюють в різносторонньому напрямку. Так, після повернення з війни в мене були потреби в багатьох питаннях. Соціальні потреби, медичні потреби. Я рахую, що в кожній громаді потрібно створювати такі чудові простори для зібрання ветеранів, їхніх родин, щоб вони могли спокійно обсудити свої питання.
Роман Нагірний служив у складі вісімдесят першої аеромобільної бригади. Півтора року на передовій він відповідав за харчування понад чотирьохсот побратимів. Тепер очолює місцевий центр культури і активно долучається до ветеранських ініціатив.
Для бізнесу багато моментів, для того, щоб підлікувати своє здоров'я, своє і членів своєї родини, для того, щоб супровід був ветеранів, це також немаловажно, бо кожен знає, що повинен йти в лікарню, а куди і що. Є вузькі спеціалісти, які за руку відведуть, проведуть, і це займе менше часу. І знаємо ми цих всіх людей, бо громада у нас така дружня.
Хаб створили за підтримки Європейського Союзу, ПРООН в Україні, громадської організації «Простір розвитку громад» і Глибоцької селищної ради. На облаштування приміщення витратили понад сімсот тисяч гривень. Закупили меблі, техніку, провели ремонт приміщень. Усе, аби кожен ветеран мав тут свій дім сили. Катерина Тарасюк, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.